Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. Підготуйте, будь ласка, зошит до роботи, відступіть два рядочки вниз, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. За темою сьогодні написання розповіді з власного досвіду за опорними словами. Тому це буде для кожного окрема індивідуальна робота, яка буде відрізнятися одна від одної. Перш ніж почати працювати і пояснювати, як саме вам виконати цю роботу, давайте з вами повторимо, що таке текст. Текст – це речення, які пов'язані між собою за змістом, так? Має спільну тему, одну загальну тему. Ми знаємо з вами, вчили вже декілька типів тексту. Це текст-розповідь, в якому про щось розповідається, опис, в якому щось описується, і міркування. Текст, в якому від... проходять, є певні роздуми на певну тему, і обов'язково має бути висновок. Кожен текст містить в собі три основні частини. Це зачин, початок, вступ, основну частину, в якій розкриваються всі події, і кінцівку, як певний підсумок вашої історії. Кожен текст обов'язково має мати тему і мету. Тема – це загальна основна подія, так, про що розповідається у тексті. Мета – це з якою метою цей текст написаний, чого нас хотіли навчити або що нам хотіли розповісти, якщо це текст розповідь. Давайте попрацюємо з вами із вправою дешифрувальник. Слово складне, як ви бачите, давайте запишемо його після класна робота, так, після слова класна, слів класна робота, код один А, один А, В, один Б, один Б, Р, один В, ВРІ, потім знову один А, ВРІ, В і так далі. Подивіться, будь ласка, яке ж слово утворюється, і запишемо його. Утворюється слово врівноваженість. Зараз ми попрацюємо зі словничком і розберемо, що ж означає воно врівноваженість, здатність контролювати рівень емоційної напруги за рахунок адекватної оцінки ситуації та своїх можливостей. Тобто врівноваженість – це коли ми можемо себе контролювати себе, свій настрій, свої слова, свої вчинки, так, адекватно реагувати на різні зовнішні впливи, які можуть вас стосуватися, і врівноважено реагувати. Так? Подивіться, будь ласка, дане слово можна змінювати, за від, змінюється за відмінками, так, частина мови врівноваженість, слово врівноваженість – це іменник, оскільки відповідає на питання «що?». У родовому відмінку питання «чого» врівноваженості, як ви бачите, замінюється закінченням.
З якими ж словами ще асоціюється слово врівноваженість? Це обов'язково спокій. Людина врівноважена, вона завжди намагається бути спокійною, не агресивною, так? Це витримка, тому що справді інколи є фактори, які нас намагаються вивести з себе, так, але витримка допомагає. Дисципліна, дружба, навчання, витриманість, самовладання. Врівноваженості це така риса, так, яку можна розвивати в собі. Вона не дається кожному однаковою. Кожна людина старається, навчається і з шляхом самовладнання, шляхом витримки, дисциплінованості, так, розвиває в собі цю якість, як врівноваженість, для того, щоб спокійно бути, бути спокійним, спокійно реагувати на події і взагалі бути спокійним і врівноваженим, так, у спілкуванні. Отже, сьогодні наше оповідання. Вам треба буде сьогодні скласти невеликий твір, розповідь, оповідання, можна сказати, так, яке буде пов'язане з висловом «Я пишаюся собою». Тобто кожен з вас має подумати і згадати в своєму житті ситуацію або якийсь ваш вчинок, яким ви пишаєтесь, який вам досі подобається, яким ви захоплюєтеся, який був для вас особисто приємним, і ви вважаєте цей вчинок одним із кращих, можливо, в своєму житті. Тема може бути абсолютно різна. Як ви бачите, перед вами зараз з'являються слова для довідки, які можуть зустрічатися у вашому тексті. Так? Початися ваш текст може з одного разу, зі слів одного разу. І потім, ви, як у висновку буде, що цей випадок, так, після нього ви відчували радість або пишалися собою. Тобто вам треба згадати вчинок, коли ви виявили врівноваженість або коли ви виконали вчинок, вчинили як справжня людина, достойну, так, ви його пам'ятаєте, розумієте, що ви зробили гарний вчинок, достойний, і ви ним справді пишаєтесь. Подивіться, зараз перед вами невеличкий приклад такого тексту. Минулого літа ми з друзями поїхали на велосипедах на річку. Їхати далеко, але ми були в передчутті від майбутніх веселощів. Поки їхали, трохи втомилися. Приїхавши в призначене місце, ми були вражені побаченим. Люди, які відпочивали тут до нас, залишили великі купи сміття.
Спочатку ми трохи розгубилися, але потім подруга запропонувала прибрати все це. Всі погодилися. Після прикладених нами зусиль галявина знову стала чистою, а ми були горді і пишалися собою. Отже, як ви бачите, це лише приклад, списувати цей текст ні в якому разі не треба, оскільки це чужа історія. Вам треба написати оповіданнячко про свою історію, про свої події, які траплялися з вами. Але за схожим прикладом, так, зачин, вступ про те, коли відбувалися ці події, як, коли це було, з ким саме, так? Потім основна частинка – загальний розвиток подій і кінцівка – висновок, що справді цим вчинком я й досі пишаюся, він досі я радію, коли згадую про нього, так? І, можливо, хочу ще повторювати і повторювати цей вчинок, так? Він для мене дуже важливий. Тому таким чином у вас кожного буде власний твір окремий. Не може бути два, одна, дві однакових історії, тому що кожен з вас живе своє, проживає життя і має власні вчинки. Ви складаєте твір. Я знову звертаю вашу увагу, що там має бути зачин, декілька речень, основна частина декілька речень і кінцівка. Так, це має бути невеличкий твір. Не треба писати поеми на п'ять сторінок, але це має бути твір, речення в якому будуть пов'язані між собою, і це не просто два-три речення, а справді твір, зачин, основна частина і кінцівка. За прикладом, як попереднього. Ви бачите, що тут ніяк не два речення і не три, так? Їх тут набагато більше, і повністю викладена вся історія з вступом, з розповіддю є про вчинок і висновками, чому саме ви ним пишаєтесь. Так? Тому і ви складаєте свій вчинок. Сподіваюсь, моя інструкція, моє пояснення було для вас зрозумілим. Якщо є додаткові питання, пишіть їх в коментарі. Чекаю ваші твори, з задоволенням почитаю про вчинки, якими ж ви пишаєтеся. Бажаю успіху!